Привіт-привіт, мої незламні друзі! А в мене нині свято, <laughs> бо мені знов Надійка Пічкур вислала посилочку. Я Надійці дуже щиро вдячна за першу посилочку, тому що в мене там чудовий кардиганчик в'яжеться, але вона мені вирішила ще одну посилочку вислати. Я вже тут порозрізала скотч, зараз тільки відкрию і зараз подивимося, що мені там Надійка вислала. Люди добрі. І, і я, мене, мене просто нема слів. Я, я дуже, <laughs> я дуже, дуже, ого, ого, ого. Яка краса, дівчатка, в мене стільки краси, що в мене слів нема. Давайте все по порядку. Давайте почнемо з цього моточка. Так, тут такі коричневі, корич, світло-коричневий, біжевий, такі цікаві кольори. Зараз подивимося, то в мене три моточки тої пряжі. Зараз подивимося, що то за пряжа. То Alize Bella, стопроцентний, стопроцентна бавовна, в п'ятдесят грамах сто вісімдесят метрів. Да. Дуже такі гарні переходи, взагалі чудесні. Ото краса. Тут е, то є колір вісімнадцять шістнадцять. Дуже-дуже гарна ниточка. Така тоненька бавовна. Супер. Можна щось гачком, а можна спицями щось на, на літо комбінувати. Зараз ми розглянемо решту ниточки. Ось така ще. Тут така сама, тільки інший колір. Колір тут сорок п'ять дев'яносто один. Дуже-дуже гарні такі поєднання кольорів. Супер. Вони мені чомусь нагадують троянди. Не знаю <laughs> чого. Роз, рожевий колір, зелене листя, мені чомусь троянди вони нагадують. <laughs> Такі в мене асоціації. Так, а тепер тут ще великий моточок такий. Тут є стопроцентна бавовна Alize Bella Ombre Batik. двісті п'ятдесят грам дев'ятсот метрів. двісті п'ятдесят грам дев'ятсот метрів.
Ну, то десь такий метраж, як і в тої пряжі. Чудове поєднання. Тут від світло-рожевого до темні, темно-рожевого. І тут такі кольори, ну, поєднання супер. Та то можна чудову, чудову якусь футболку, туніку, щось на літо таке буде, щось в мене дуже чудове. Надійка, я знов на майстер-класи <laughs> не маю ниточок. Я, звичайно, дуже рада, я ще в себе познаходжу ниточки на майстер-класи, але я дуже рада тим ниточкам. Дівчатка, то ще не все. У мене ще ось така YarnArt Flowers. двісті п'ятдесят грам, тисяча метрів. Боже, які тут кольори гарні, я тільки бачила на малюнку такі нитки. І тут ото колір, зараз кажу колір, бо я навіть кольору не сказала. двісті шістдесят два колір. Дуже гарна ниточка, дуже гарні кольори. А тут зараз то така сама, двісті шістдесят два, така сама, тільки серединки рожевої нема. Ну, остаточки є остаточки. Але подивіться, які красиві ниточки. Безподобні. Ось ці можна з цими поєднати, то навіть, я навіть не знаю, тисяча метрів. То то вийде плаття ціле. Боже, дівчатка, в мене, мені просто бракне слів. Я знов маю, я знов маю на, на, ще на два вироби, <laughs> маю пряжі. Надійка, я вам дуже щиро вдячна. Я ще такої пряжі не мала. Мені дуже цікаво буде з неї пов'язати. Дуже-дуже гарна пряжа. Просто чудесна. Така тоненька бавовна класна. Ну, буду, буду із такої щось придумувати. Бо я ще з такої не в'язала, тож в мене ще, я ще багато з чого не в'язала, ну, надіюся, пов'яжу. Надійка, <laughs> я вам дуже щиро вдячна. Здоров'я вам, вашій родині, миру нам, миру нам, щоб ми були щасливі, нам треба миру. І ми будемо тоді дійсно щасливі, і все буде в нас добре. Ось така, дівчатка, в мене сьогодні радість.
Да. Надійка мене шокувала. Я просто ще не, не встигла натішитися ниточками. Я тільки прийшла з пошти, розпечатала посилочку і знімаю. І, і тому в мене приємний шок. І я не знаю взагалі, що говорити. Я ще трошки потішуся, тоді ще поговоримо. Дівчатка, в мене перший шок пройшов. Трошечки, чуть-чуть. <laughs> І я думаю, я в попередньому відео, коли мені Надійка вислала ниточки перші, я теж була шокована, мені дуже ниточки сподобалися. І я казала, що я буду в'язати худі. Навіть мені якась подружка, напевно, Надійкина подружка, написала в коментарях, щоб я зняла майстер-клас на худі. Майстер-клас на худі я зніму, <laughs> але ще трошки сама потренуюся в'язати, бо я згори хочу в'язати худі, а я ще не настільки опитна згори, у в'язанні згори, хоча в мене нормально вже виходить. Вже кілька речей зв'язала, зрозуміла, що до чого. Все нормально. З тих ниточок навіть не обіцяю, що буду в'язати, бо сама ще не знаю. <laughs> Як придумаю, тоді розкажу. Як придумаю, тоді розкажу. Бо так я навіть, навіть не знаю. <laughs> Ще, я ще навіть над тим не думала. Я мріяла про такі ниточки кольорові. Я дуже хотіла спробувати, але все ніяк не доходила черга до таких ниточок. Ну, нарешті я вже їх маю. Нарешті я таки спробую. І тепер, дівчатка, я ще хотіла розказати вам і показати, бо в мене багато є запитань в коментарях, де я купую пряжу. І я вирішила вам показати всі магазини, де я вам, ну, де я купую найчастіше пряжу, тому що там найдешевші ціни. Але я вам не зможу залишити посилання. Я вам покажу, а ви собі будете самі шукати в поисковику, тому що то не є дуже важко знайти. Там головне ввести, то в Інстаграмі і в Телеграмі. Два магазини в Телеграмі і чотири магазини в Інстаграмі, в яких я найчастіше купую пряжу. Я вам покажу, бо я, я вже знімала відео, але я вирішила в одному відео розказати абсолютно про всі магазини, щоб вже не виникало, щоб не виникало більше питань на рахунок магазинів. Давайте будемо, будемо дивитися.
Дівчатка, дивіться, показую вам магазини спочатку в Телеграмі. Е, написано пряжа Knitting Market. Можете зупинити відео, поставити на паузу, зайти в Телеграм і собі ото набрати. І вам виб'є е, той магазин. То є магазин в Конотопі. Тут я купляла пряжу на шкарпетки е, для наших захисників, для котиків наших. Тут є багато різної пряжі і не тільки пряжі. Ну, то яка пряжа? То є вовна акрил, то ну, ще й товстунчики. Ну, то треба шукати, де є та пряжа. О, тут є шкурка норки, таку, як я купляла, що я в'яжу кофту шубку в дві ниточки. Ото я ту пряжу купляла. Але я купляла, я навіть не тут купляла, я купляла, то є стопроцентний штучний нейлон, в ста грамах сімсот метрів. А в мене, а в мене є чи дев'ятсот метрів, дев'ятсот, по-моєму, чи тисяча. Ну, одним словом, в мене трошечки груб, тонша ниточка просто, а тут трошки грубша. Ту ниточку, не знаю, може можна і в одну ниточку в'язати, не знаю. Ну, отут я в цьому магазині, зайдіть, подивіться, тут є різна пряжа і дуже помірні ціни, і тут вони самі фарбують пряжу, продають. Ну, одним словом, тут є всього багато. О, пряжа на шкарпетки для котиків, бачите? Ось. Треба далі тут погортаєте собі, все знайдете, що вам треба. Переглянете і будете знати, яку пряжу вибрати. Можете собі ще відкрити інші магазини, порівняти, де є така ще пряжа, порівняти ціни. То все на ваш смак і в кого скільки дозволяє кошельок. Я думаю, ви зрозуміли, як шукати цю, цей магазин. О, тут гарно показано ці е, пряжу для котиків. Бачите, різні кольори, є досить гарний вибір. Тут, по-моєму, триста метрів в ста грамах, триста метрів в ста грамах, так. Тож, заходіть і вибирайте собі все, що вам потрібно. Зараз я вам покажу ще один магазин. Тепер, дівчатко, розглянемо магазини пряжі в інтернеті, в інстаграмі.
Я вже про магазин «Ниточка-ниточка», він є в Хмельницьку, я про нього розказувала. Я там багато разів замовляла. Там є тільки моточна пряжа, ось така різна, яка тільки хочеш. Але тут і ціни помірні, і тут, між іншим, зараз є знижки на пряжу. Знижки на пряжу, а на яку, я не пам'ятаю, напевно, вона ту Baby Best, Alize Baby Best, де десять відсотків бамбук і дев'яносто відсотків антипілінговий акрил. Тут зараз він коштує п'ять моточків двісті дев'яносто гривень. Тут зараз йде знижка. І тут, тут можна знайти, хто, ну, хто купляє упаковками, бо тут по одному моточку не продають. Ось такий магазин. Якщо ви наберете, дивіться, бачите, ниточка, ниточка. Навіть якщо ви українськими буквами наберете, бачите, тут той клубочок з лівого боку, де я стрілочкою воджу. О, побачите по тому малюночку, я не знаю, як то називається, ви знайдете собі той магазин. Я про нього вже не в одному відео розказувала, але вирішила в одному відео про всі магазини розказати. Дивіться, тепер йде магазин «Хамстер». Отак називається. Бачите, такий хом'ячок з ниточками намальований. Тут є бабінна пряжа, теж дуже помірні ціни. Ви собі можете розглянути, зайти. Бачите, наприклад, йде, залишилось їм триста десять грам нитки, а може комусь і треба триста десять грам. Тут вісімсот метрів в ста грамах. І досить великий метраж, два чотириста. Якщо ви маєте з чим поєднати, то тут є, можна собі купити п'ятдесят п'ять гривень сто грам, триста десять грам сто сімдесят гривень. п'ятнадцять мохер, двадцять меринос, сорок шість поліакрил, дев'ятнадцять поліамід. Супер. І так можете розглядати, тут теж ціни дуже помірні. Є навіть по п'ятдесят гривень сто грам. Ну, залежно яка ниточка, то треба дуже довго все розглядати. Ви собі зможете зайти і розглянути. Можете зупинити відео, поставити на паузу і знайти собі той магазин. Бо ем, залишати посилань я не буду. Тепер наша пряжа магазин. Там є така сама пряжа для, на шкарпетки для котиків. Ось вона.
Тут триста п'ятдесят гривень кілограм. Можете собі зайти, якщо вам та ціна підходить, можете собі купувати. Я про той магазин теж розказувала, наша пряжа, то є магазин в Сумах. Ну, клубочок хом'яка, хамстер, я не знаю, де той магазин знаходиться. Я які магазини знаю, я буду говорити, де вони є, а які не знаю, ну, то не буду говорити. Тепер йдемо далі. Хом'яків світ. Бачите, який хом'ячок намальований. Зупиніть відео, поставте на паузу і знайдіть собі в інстаграмі той магазин. Як ви напишете «Хом'яків світ», навіть українськими буквами вам все рівно виб'є кілька магазинів, і ви собі по тому малюночку можете знайти. Де той магазин, я теж не знаю. Е, ну, не знаю, де він є, але я там замовляла. Теж дуже там і знижки, і помірні ціни, тут все можна знайти. Залежно, яка ниточка, є і дорогі ниточки, є і дуже дешеві ниточки. То вже або по шістдесят гривень сто грам. Ну, залежно, який склад в ниточки, ну тут теж бувають дуже часто розпродажі. От, наприклад, продається напівбавовна по сорок гривень сто грам. Кілограм сто тридцять грам. Хто любить в'язати полосатики, всякі комбіновані речі, супер. Ну і хто, звичайно, в'яже з бобінної пряжі, бо не всі в'яжуть з бобінної пряжі. Тепер дивимося наступний магазин. Пряжа ес пе Конотоп. То, то, такий, то той самий магазин, що я вам показувала в Телеграмі тільки на початку, то тільки тут він є в Інстаграмі. Ось весь асортимент тут теж є. Хто не має Телеграму, можете в той магазин зайти в Інстаграмі. Вони і тут, і тут відповідають. Ось, вся пряжа є. Тут теж, ну, залежно яка пряжа, ви собі можете порівняти з іншими магазинами, чи де є така сама пряжа, яку вам потрібно, і собі замовити. Бачите, такий жовтий значок, пряжа ес пе Конотоп. Можете навіть українськими буквами написати, вам все рівно виб'є той магазин. Тепер магазин Клубковський. Я не знаю, де він знаходиться, я, верніше, не пам'ятаю. Але тут теж дуже багато є е, знижок, розпродажів. На, на, дивіться, наприклад, п'ятдесят відсотків меринос, двадцять п'ять пе а, двадцять п'ять пе ес. чотириста двадцять метрів в ста грамах, шістдесят гривень сто грам. Можете собі замовляти.
Ось такий магазин. Клубковський. Через дві букви Ф. Клубковський. <laughs> Ну і на, на тому, е, так, з магазинами пряжі в Інстаграмі ми закінчили. Тепер ми перейшли до, на сайти магазинів. Я не знаю, чи ті магазини мають е, в Інстаграмі, вони є. Ну, от як ви введете рукоділ, бачите, отут вгорі, в поисковик рукоділ почнете вводити, вам повністю вже виб'є. Бачите, англійськими буквами, отут вгорі. Ви собі в поисковик вводите і заходите на сайт. Дуже гарний магазин. Тут ціни такі, як і в Хмельницьку, в магазині «Ниточка-ниточка». Навіть деякі дешевші, але тут можна купити по одному моточку. І, між іншим, дуже, так як я сайтами користуватися не вмію, то в тому магазині я вмію замовити. Вмію все вести, тут дуже-дуже легкий сайт, бачите, тут собі збоку, наприклад, ви хочете сто відсотків бавовна, бавовняні суміші, ви собі вибираєте, які ви хочете ниточки. Ось, заходите і купуєте собі, наприклад, Алізе. Так, від Алізе. І тепер обираєте категорію, яку вам потрібно. Бачите? Ви собі обираєте, і якщо ви вибрали, вам підходить, ви собі закидаєте в корзину. О, Wool Time. Superwash Comfort Socks, наприклад. Зараз подивимося, яка ціна тут на Superwash Comfort Socks. сто чотири гривні двадцять одна копійка. По одному моточку продаються, вон всі кольори є в наявності. Переходите на другу сторінку, нажимаєте «Купити» котрий моточок, і він буде вже зберігатися в корзині, а ви собі шукаєте слідуючий моточок, який вам треба, чи два, чи три, там ви вже собі вписуєте. Ну, дуже легко на тому сайті замовляти ниточки. Рукоділ. Надіюся, бач, надіюся, я гарно вам показала. І ще є один сайт Пряжа Маркет. Пряжа Маркет, бачите, як тут написано. І тут он вгорі. Пряжа Маркет крапка ком крапка ю а. Якщо шукати.
Так само тут можна замовити ниточки, в залежності від того, що вам потрібно, наприклад, шкарпеткова пряжа, чи спиці гачки, чи напіввовна, що вам, що вам потрібно, ви собі тут шукаєте. Ну, тут щось не вибило мені. А ну, зараз мохери нажму. Щось тут пряжа маркет не хоче показати ниточки. Ну, то таке, якщо ви зможете зайти сюди, то зможете подивитися. Ну, я в пряжа маркет я не замовляла пряжі, не замовляла. Купувала, я купувала е, тут шкарпеткову пряжу е, рік назад. Рік назад, ну, чи на весну, ну, десь вже, вже майже рік назад. Я тут купувала пряжу, тож можете собі зайти і подивитися, може, з телефона я заходила, бачите, з ноутбука щось не вибиває нічого. Тут був розпродаж, тож, ану, спиці, гачки, що тут? Ага. Угу. Нема товару. Ну, то таке. От гачки такі є, по тридцять гривень. Гачок з силіконовою ручкою. Надіюся, я вам про всі магазини вже сьогодні розказала, де я купувала пряжу. Надіюся, вже мені таких питань більше задавати не будете. А користуйтеся, заходіть. І я більше таких відео знімати вже не буду, <laughs> тому що е, я надіюся, що я вже в тому відео зібрала всі магазини, які я знаю. Просто я більше магазинів не знаю. <laughs> Ну, я більше не то, що не знаю. Е, я знаю магазини, але я більше ніде пряжі не купувала. На цьому буду закінчувати відео. Дякую вам за перегляди. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайочки, пишіть коментарі. Чи все я зрозуміло пояснила. Ну, я і так багато, <laughs> я надіюся, що вже ви зможете знайти все, все, що вам потрібно, всі магазини. Тож дякую вам за перегляди. І на все добре, всім па-па, до зустрічі!